Миру всім, дорогоцінні! Часто можна чути «Я люблю Бога», але чи є Господь у нашому серці та нашому разумі? Адже Ісус Христос, Він є Слово Боже, так, коли воно є цінне в нашому житті, тоді дійсно ми виконуємо волю Божу. Але часто у людей може бути на першому місці щось друге, у когось блуд, у когось алкоголь, у когось поклоніння якимось кумірам або ідолам, у кожного щось своє. Але гріх, сатана і Господь, вони це не є собою так, щось те, що має бути в одному. Або ми з Богом, або ми з гріхом. Третього немає. Тому нам важливо дійсно приходити до живої церкви і з'єднуватися Словом Божим. Адже Ісус Христос, Він був розп'ятий за наші гріхи. Він зійшов в ад і забрав ключі від ада і смерті. І всі преклонилися перед Ним. І люди, вони розп'яли Ісуса Христа, хоча навіть всі сили піднебесні, вони розуміли, що Ісус Христос, Він є Господь, і поклонилися Йому. Тому нам важливо розуміти, щоб в нашому житті удалятися від гордості, від своєї думки, так, щоб в нашому житті було з'єднано з людьми Божими, щоб ми дійсно були єдинодушними, адже через це ми можемо виконати волю Божу в нашому житті. Через це дійсно Господь ізливає благословення. Тому, щоб не бути прокляті, не бути в житті дійсно з бісами, злими духами, то я вас запрошую приєднатися до живої церкви, якщо ви не відвідуєте ніяку церкву, і підписатися на канали пастора Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб перебувати в істині і знати таємниці Царства Божого.